Мене звати Валерій Зайченко. Я засновник агентства нерухомості Ріел Сервіс з 27-річним досвідом. Пам'ятаю, як я продав свою першу квартиру. Це була важлива угода, яка змінила моє життя і дала початок великій справі. Сьогодні моя компанія допомагає клієнтам не тільки знаходити ідеальні квартири, але й продавати комерційну нерухомість, інвестувати у новобудови та створювати успішні угоди. Завдяки нам в Житомирі з'явився перший супермаркет «Дастор», молодіжне кредитування, перші угоди по іпотеці з Приватбанком, а пізніше Кредобанк і Укргазбанк придбали через нас приміщення на вулиці Київській. Багато об'єктів було продано нашою компанією, серед них і два заводи. Гордістю нашого агентства є те, що своїми діями створюємо нові робочі місця і допомагаємо розвитку нашого міста, залучаючи інвесторів. Ми пройшли багато криз, які були на ринку нерухомості. І зараз в нашій країні непроста ситуація. І саме тому я створив цей канал, щоб поділитися своїм досвідом, допомогти людям уникнути помилок і показати, що ріелтор – це не просто посередник, а надійний партнер у життєво важливих ситуаціях. Моя перша клієнтка була в далекому 98-му році. Як зараз пам'ятаю, початок зими, ранок. Я на вулиці Київській розповсюджую свої обяви, а вона читає на великому щиті, міська інформаційна дошка була на початку вулиці, обяви і дивиться, що я роблю. Бачу, вагітна і вже скоро стане мамою. Я їй кажу, чому не вирішуєте питання придбання житла цивілізованим способом? Вона питає, а як це? Я їй кажу, в агентстві нерухомості. Вона, а що таке є в Житомирі? І я запросив її в агентство, тому що працював тільки другий день і не знав, що з нею робити і що казати. На той час агентств в Житомирі було всього 4. І такої великої реклами, як зараз, не було, і клієнти про нас не знали. І завдяки офіс-менеджеру моя перша клієнтка отримала і консультацію, і пропозиції по квартирах, бо їй треба було купити швидко до родів. Багато змін з тієї пори на ринку нерухомості агентств стало більше, ріелторів навчають працювати по-сучасному, але не всі керівники. А саме головне те, що Житомир розбудовується і стає молодішим. Відчуття своєї причетності до цих процесів надає сили і бажання в залученні інвесторів і професійної і якісної допомоги нашим клієнтам.
В наступних відео я розкажу більш про ризики для продавця і покупця на ринку нерухомості, особливості придбання і продажу квартир по державним програмам, таким як єоселя, євідновлення, придбання по спецкоштам та інші полізняшки, які вас будуть цікавити. З задоволенням відповім на всі ваші питання. Дякую, що подивились це відео. Ставте лайки, підписуйтесь. До слідучої зустрічі.